Доброго дня, Миколаїв, 23 жовтня, 23 рік. Робимо пробну викопку саджанців. Варшавський червонолисний, щоб оглянути кореневу систему. Людина просто попросила, не терпиться на обмін саджанцями. Саджанці висотою 40 см, давно вже обрізані. Ось такі горішки лежать. Ось така коренева система. Це вже виходять як двохрічні відводки. Замочуємо відразу. Викопуємо керасунд, саджанці керасунду. Ось такий 60 см, вже з чоловічими сережками. Ось така коренева система. Ось така коренева, це саджанці шедевру. Великі, більше метра. І ось такий нюанс, де було пригнуто скобою, вони між собою навіть зрослися. О, зараз відерем, о, бачите, зрослися між собою. Ось така коренева. Це <clears throat> викопали саджанець грандіозного від Володимира Ленчика. Пригнався він в цьому році клюшкою. Ось такий саджанець. Гарна коренева. Не на всіх чомусь сортах є гарна коренева. Шедевр в цьому році не дуже. Дав прирости коріння, майже не дав. Дуже слабко. Ось Боровський викопали. Боровський теж, хоч він тут і поливався, сира земля, але чомусь кореневої системи зовсім майже не було, по декілька волосків. Ми їх лишили собі в прикопі. Таке ми без коріння не будемо продавати, слабким дуже корінням. На слідуючий рік буде трьохрічкою. Шедевр теж в прикопі. Викопаємо двохрічні саджанці Біма миколаївської селекції. Буде в подарунок людині. Мені просто цікаво, тому що за цим горіхом я спостерігаю на Миколаївщині. Жалко його викидати, тому що горіх великий, дуже великий горіх.
То шедевр миколаївський, а ось Бім. Але ядро всередині слабко заповнюється. Людина живе біля річки, можливо, там більше поливу. Цікаво, як буде рости. Даруємо. Ось така коренева система. Теж методом клюшки було, от бачите, ми тут саджали, бо в них зовсім не було коріння. Лишали собі прикоп. Пройшов рік, яке чудове коріння. Їде до нових власників.
Видно из черенка он.
Так, два штуки це кримський полосатий.
Да. Ну да.
Кримський полосатий, вони відрізняються, вони ярче.
Ага. Это крымский полосатый.
Ярче.
Да мы там их можно отдельно просто в тряпку мотать.
Та воно ж відрізняється.
А эти четыре, это выходит этот самый. Но те более зеленые, зеленые.
Да, більш зеленіші. А ті чотири це гюлоша.
Зеленый. А это гелоша.
Гюлоша.
Вот и все. Ну да, этот пойдет на следующий год. А два можно выкопать, а два пойдут на следующий год.
І гранати.
Два пойдут туда. Плодики, я же говорю, если их...
От.
Вот там же еще было сколько плодов мы. Смотри, вон они. Вон, ты ж видишь, все, это ж плоды. Вон, смотри. Вот плодики.
Та да.